Мозес Ітаума: підтримуватиму Вордлі проти Усика. Це неймовірно. Мозес не чекав такого успіху від Фабіо. Боксер Мозес Ітаума вірить, що Фабіо Вордлі після тріумфу над Джозефом Паркером дійсно отримає можливість поборотися з Олександром Усиком. Вордлі здолав сильного опонента з потужною аматорською базою та солідним послужним списком. А Фабіо провів кілька боїв із маловідомими суперниками, і ось тепер він заслужив право на поєдинок за всі пояси. Це неймовірно. Це сюжет із фільму про Роккі, підтримуватиму його в бою з Усиком, якщо той відбудеться. Фабіо всього домігся сам, він перевершив усі очікування, заявив Ітаума. Усика вже зобов'язали провести бій із Вордлі, у разі відмови українець позбудеться поясу W B O.